Так, друзі, ну дивимось. Значить, в мене витрати шістнадцять кіловат на сто кілометрів. Це у нас id шість. Значить, е, я за сьогодні проїхав десь біля ста шістдесяти кілометрів. На цю цифру не дивіться, то що вона сто двадцять чотири. Сьогодні були повітряні тривоги, а коли повітряні тривоги і спрацьовує реби, е, значить, е, скидуються всі пробіги, які були за сьогоднішній день. Загальний, слава Богу, залишається, а витрати, пробіги, все скидується, тобто тріпається. Значить, на оці сто шістдесят кілометрів в мене пішло десь, е, двадцять дев'ять відсотків. Тобто от такі витрати. Ну, на zeekr, ну, мені здається, що точно так не вийде. Просто от я в, в звичайному режимі їжджу. Зараз, он, бачите, я їду на е, адаптивному круїзі, тому, ну,